Привіт, друзі! Частенько читаю в коментарях, що ви пишете, що Саша, чому в тебе тільки негативні новини? Ну, складно знайти позитивні, хороші новини, коли навколо негатив. Але сьогодні відео хороших новин, позитивних рішень і важливої інформації. Рекомендую всім додивитися це відео до кінця, поставити лайк і, звичайно, залишити свій коментар. Якщо ви дивитеся без підписки, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Якщо ви хочете підтримати цей канал або особисто мене, в описі під відео ви знайдете всю потрібну інформацію. Ще в одному польському місті з'явився підрозділ ДП «Документ», яке виготовляє закордонні паспорти та ID-картки. У Польщі вже працюють підрозділи ДП «Документ» у Варшаві, Кракові і Гданську, а зараз вже з'явиться і в Вроцлаві. Громадяни України зможуть там подати документи на виготовлення закордонних паспортів та ID-карток. Щоб отримати послугу, поки що потрібно прийти і відстояти в живій черзі. Запису в електронну чергу наразі немає, однак вона з'явиться трошки пізніше. Мобільний пункт ДП «Документ» в Вроцлаві знаходиться на території паркінгу біля ТЦ «Маріно», вулиця Папротна, 7. Наступна новина буде стосуватися українського посвідчення водія. Додалось третє місто в Польщі, де можна обміняти протерміноване або зіпсоване українське посвідчення водія, а також змінити персональні дані в ньому. Від 29 листопада посвідчення можна замінити, обміняти, зробити в місті Краків. А до того вже можна було зробити у Варшаві і місті Гданськ. Центр надання державних послуг ДП «Документ» працює за адресою Краків 31 154, плац Яна Новака Єжоранського, ТЦ Галерія Краковська. Нещодавно на прес-конференції прем'єр-міністр Польщі Моравецький заявив, що найближчих 3 роки вони будуть займатися активно соціальною політикою. Прем'єр-міністр зазначив, що держава має допомогти у створенні дитячих садків, їх утримання та підтримці молодих батьків. Ми зробимо все можливе, щоб допомогти жінкам розвиватися. Це одна із основних напрямків нашої соціальної політики, і ми з цього шляху не звернемо. За наступні 3 роки створимо 100 тисяч нових місць у дитячих садках і 500 тисяч нових робочих місць. Це в нашому плані, сказав він. Я вважаю, що це супер, і більше робочих місць, більше можливості знайти роботу для наших українців, які там зараз є в Польщі, а також 100 тисяч місць в садочках – це можливість віддати дітей і піти на роботу. Наступна новина буде стосуватися Державної міграційної служби України, де вони заявляють, що зараз з виробленням ID-карток взагалі проблем нема, з закордонними паспортами є певні затримки, але вони над цим працюють. Про це повідомила голова Державної міграційної служби України Наталя Науменко під час інформаційного телемарафону. Незважаючи на те, що є перебої з електроенергією, міграційна служба намагається максимально швидко та оперативно оформити документи. У нас взагалі зараз немає черги на оформлення ID-карток.
Є певне напруження із закордонними паспортами. Це пов'язано з певною логістикою і процесом їх друку. Але також ми спостерігаємо, що і ДМС, і Поліграфкомбінат України в цьому плані працюють досить таки потужно. Така була заява. Це, знаєте, це відповідь тим людям, які мене запитували, чи можна в Україні зробити закордонний паспорт. Я казав, можна, просто зараз є певні труднощі черги з виробленням, але виробити можна. Ось такими хорошими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Я сподіваюся, що вам було цікаво і корисно слухати цю інформацію. А отже, поставили лайк, підписалися на цей YouTube канал і, звичайно, прокоментували. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!